Вітаю вас, малята! Давайте ми з вами привітаємось по-музичному. Добрий день, добрий день, добрий день. А тепер разом. Добрий день, добрий день, добрий день. І ще разочок. Добрий день, добрий день, добрий день. Молодці! Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про батьківщину. Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. Ми усі з гордістю називаємо себе українцями. І як би далеко ми не були від рідної землі, серцем і думками ми завжди повертаємося до нашої рідної України. У кожній країні люди розмовляють своєю державною мовою. Французи – французькою, німці – німецькою, поляки – польською. А ми, українці, розмовляємо українською мовою. На світі є багато мов чудових, та найрідніша лиш вона одна, що нею ніжну пісню колискову співала нам матуся дорога. Про мову цю говорять калинова, співуча та барвиста, чарівна. Це наша українська рідна мова, що у дарунок Бог її нам дав. Наша рідна мова одна з наймелодійніших у світі. Недарма кажуть, українська мова лється, мов струмочок. А українці дуже люблять співати. Тож давайте і ми сьогодні з вами вивчимо пісню про нашу українську мову. Пісенька гарненька, весело лунає, українську мову всі ми добре знаєм. Мова солов'їна, рідна і прекрасна, як матуся наша рідна і як сонце ясна. Наша рідна мова в нашому серденьку, ми тебе шануєм, як татуся й неньку. Мова солов'їна, ніжна і прекрасна, як матуся наша рідна і як сонце ясна.
А тепер давайте вивчимо слова першого куплета та приспіва цієї пісні. Пісенька гарненька, весело лунає. Пісенька гарненька, весело лунає. Українську мову всі ми добре знаєм. Українську мову всі ми добре знаєм. Мова солов'їна, рідна і прекрасна. Мова солов'їна, рідна і прекрасна, як матуся наша рідна і як сонце ясна. Як матуся наша рідна і як сонце ясна. Любіть, плекайте, вивчайте нашу українську мову, бо ви всі маленькі громадяни України, а це означає, що ви майбутнє нашої держави.